Гремі, World Music Award, Юна. Щороку найпрестижніші нагороди отримують всесвітньо відомі артисти. Такі премії як підтвердження їх таланту та популярності серед шанувальників. Вони йшли до свого успіху тривалий час і здобували визнання, долаючи різні перешкоди. Але у них завжди була підтримка найближчих людей – їхніх матусь. Тож я, Ірина Буцик, пропоную вам зазирнути за куліси та дізнатися про жінок, які подарували нам найвідоміших виконавців. Тіна Ноулс, повне ім'я Селестіне Ноулс Лоусон, відома як американська дизайнерка моди, підприємиця, благодійниця, а також мати двох знаменитих співачок – Бейонсе та Соланж Ноулс. Дивлячись на маму відомих артисток, зрозуміло, від кого зірки успадкували свою приголомшливу зовнішність. Тіна Ноулс з юних років була зацікавлена дизайном та світом моди. Згодом це й стало основою її кар'єри. Втім, свій шлях вона почала з роботи в перукарні. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Х'юстоні, штат Техас, відкрила власний салон краси, який на той час став досить популярним у місті. Паралельно з тим вона працювала стилісткою музичного гурту Destiny's Child, де свою кар'єру розпочинала її старша донька Бейонсе. Тоді Тіна самостійно проєктувала та виготовляла сценічні костюми для дівчат, що додавало гурту особливого шарму і допомагало виділятися серед інших музичних колективів. А у дві тисячі четвертому році Тіна разом з донькою запустили родинну лінійку одягу House of Dereon. Назву бренд отримав на честь матері Тіни Агнес Дереон, яка теж мала неабиякий вплив на доньку, бо саме від неї вона успадкувала любов до моди. У дві тисячі десятому році Тіна та Бейонсе запустили нову лінійку одягу під назвою Miss Tina by Tina Knowles, яка була орієнтована на жінок з різними типами фігури. Та попри кар'єру наголошує, родина для неї найголовніше.
Я підтримую своїх дітей у всьому, що вони роблять. Цього мене навчила моя мама, і я хочу бути такою.
Коли Бейонсе вперше розпочала сольну кар'єру, Тіна щосили підтримувала дочку і завжди наголошувала, що вірить у її успіх. Тіна також допомагала Бейонсе впоратися з психологічним тиском щодо її власного тіла. Цікаво, що тільки в червні цього року Бейонсе відкрито заговорила про те, що досі намагається полюбити своє тіло. Мати також допомагала доньці боротися зі стресом, що супроводжував життя на публіці та постійну увагу з боку медіа.
Я б описала її як найкращу матір у світі, і я маю це на увазі насправді.
Ольга Дорофєєва, мама відомої української співачки та телеведучої Наді Дорофєєвої. За освітою – педагог. Вона працювала вчителькою і багато років викладала в школі. Надя неодноразово згадувала свою маму в інтерв'ю, наголошуючи, що саме вона відігравала важливу роль в її кар'єрі.
Охололо, зажило, поболіло і пройшло, Всі казали, ти як вода в голові, не пішов.
Мама завжди була опорою для Наді, особливо на початку її творчого шляху. Вона заохочувала доньку брати участь у творчих конкурсах та змаганнях. Незважаючи на насичений графік Наді та її постійні гастролі, дівчина завжди знаходить час для мами і неодноразово ділилася фотографіями та відео в сімейному колі в соціальних мережах, демонструючи любов та взаємну підтримку в родині. Зіркова мама Селени Гомес Менді Тіфі відома як американська продюсерка та підприємиця. Вона завагітніла Селеною у віці шістнадцяти років, і це стало важким випробуванням для неї та її родини. Шлюб із Рікардо Гомесом, батьком Селени, тривав кілька років, але вони розлучилися, коли їх доньці було близько п'яти років. Після розлучення Менді виховувала Селену самостійно. Пройшли, як то кажуть, і вогонь, і воду, і фінансові труднощі, і перехідний вік. Менді Тіфі розпочала свою кар'єру в індустрії розваг як акторка та танцівниця, але згодом вирішила зосередитися на продюсерській роботі. Її досвід в акторській сфері допоміг їй зрозуміти специфіку шоу-бізнесу та підготувати Селену до її перших кроків в шоу-бізнесі. Цікаво, що навіть в перші роки кар'єри менеджером Селени була саме її мама.
I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby.
Ми так багато пройшли, щоб опинитися тут, і, що ще важливіше, ми все ще сім'я.
Менді Тіфі заснувала продюсерську компанію Julie Moon Production, яка співпрацює з компаніями, що створюють фільми та телевізійні шоу. Одним із найбільш відомих проєктів, які Менді створювала, став серіал «тринадцять причин чому», що вийшов на платформі Netflix.
Settle in, because I'm about to tell you the story of my life. More specifically, why my life ended. And if you're listening to this tape, you're one of the reasons why.
Та не завжди у відносинах матері та доньки було все добре. Найбільше розбіжностей було у поглядах на особисті рішення Селени, як от повернення стосунків з Джастіном Бібером у дві тисячі сімнадцятому. Менді була відкрито проти і наполягала, аби Селена взялась за голову. Донька навіть відписалася від мами в інстаграмі, та згодом конфлікт вичерпав себе, і тепер між родиною знову мир та злагода. Донька народної артистки України Ніни Матвієнко Тоня згадує про свою маму з посмішкою та щирим сміхом. Навіть коли розповіла матері, що вагітна, каже, та посміхнулась.
Мама сприйняла новину про мою вагітність без ображань та стресу. Вона нормально цю інформацію сприйняла, навіть з радістю.
Ніна Матвієнко часто підкреслювала важливість родини та свою роль матері. Вона ще змалечку співала своїм дітям пісні, закохувала в творчість та вчила співати.
Твоя Зрадлива материнська ласкава усмішка.
Тоня Матвієнко розповідала про підтримку та настанови своєї мами, особливо стосовно творчості.
Головне – залишатися вірною українській спадщині.
Сама Тоня вперше вийшла на сцену в дві тисячі одинадцятому році на «Голосі країни», співала пісню «Не метелиця» українською.
Що на моїм серденьку без милого важко.
Тоді під час виступу Ніна Матвієнко стояла за лаштунками і щиро вболівала за доньку. Такі теплі відносини постійно були присутні в родині, адже заслужена артистка завжди наголошувала – родина – це найголовніше. Мама найбагатшої співачки світу Тейлор Свіфт, Андреа Свіфт, була головною фанаткою дочки з самого початку її кар'єри. Незважаючи на те, що батьки знаменитості бачили спадкоємицю у сфері фінансів, оскільки самі протягом багатьох років були в цій індустрії, жодного разу не забороняли артистці йти за мрією. Андреа возила юну виконавицю до іншого міста, аби власноруч роздавати диски з її першими треками, а згодом повноцінно прийняла рішення змінити місце проживання, аби Тейлор підписала контракт із першим лейблом.
Мої розмови з мамою завжди були і завжди будуть одним із моїх улюблених спогадів. Наші розмови мають для мене величезне значення.
Та коли Андреа захворіла на рак, прийшла черга Тейлор піклуватися про маму.
Я вчуся справлятися з серйозними хворобами у своїй родині. Я віддаю всю свою тривогу і молитви справжнім проблемам.
Тейлор навіть написала пісню про мамину хворобу. У пісні «Soon You Get Better» Тейлор говорить про емоції, викликані боротьбою її матері з раком. Вона зізнається, що написання цієї пісні було надзвичайно важким досвідом, оскільки це стосувалося особистих і сімейних переживань.
Holy orange bottles, each night I pray to you. Desperate people find faith, so now I pray to Jesus.
Та зараз Тейлор каже, мамі краще, і вони проводять багато часу разом, долаючи хворобу. А як вас підтримують мами і як ви підтримуєте своїх мам? Обов'язково пишіть про них у коментарях під відео. Підписуйтесь на OBOZ Life. З вами була Ірина Буцик. Побачимось вже зовсім скоро.